Ніколи не повторюйте моєї помилки при виборі капусти на голубці. Коли я побачила цю огромезну капусту на чотири двісті, я вирішила: вау, круто, скільки голубців у мене може вийти. Але обирайте завжди середню, через те, що в мене просто не було куди її запхати і як її пропарити. Вирізала качанчик і з горем пополам влізла ця капустина в мою шестилітрову каструлю. Почала пропарювати пелюсточки. Парила їх хвилиночок п'ять-сім, потім витягувала і знімала все, що знімається, відправляла назад пропарювати. Готуємо начинку, відварюю рис до півготовності, засмажку із цибулі з морквочкою та фарш. Все це гарненько посолила, поперчила і дістаю пропарене листя, яке вже встигло прохолонути. Листки розрізаю навпіл, витягуючи оту серединку жилку, яка є твердою. Накладаю туди начиночку, закручую і складаю в каструлю із товстим дном. Заливаю водою, відправляю на вогонь. Готую далі засмажку. До піджареної цибулі додаю томатну пасту і сметану, прожарюю все і додаю в каструлю.